Добрый день, читатели сайта «Комсомольская правда» в Украине. Сегодня в гостях в нашем пресс-центре оперная певица, заслуженная артистка Украины Наталія Шелепницька, а также лидер группы Mad Heads Вадим Красноокий. Здравствуйте.
Вітаю.
Я напоминаю, что мы разыгрываем за лучший вопрос билеты на ваш концерт, который вот в ближайшем будущем состоится.
Всім привіт.
Запоминайте вопросы читателей, в конце определите победителя. Собственно, первый вопрос. Расскажите о предстоящем концерте, что это будет, как родилась идея совместной работы.
Вітаю всіх! Я б хотіла розповісти буквально декілька слів про концерт, який відбудеться 21 червня в Національній філармонії України о 19 годині. І справа в тому, що дійсно, мабуть, для багатьох людей виникне питання, чому оперна співачка і рок-музикант.
Угу.
Але насправді це дуже цікаво, тому що Вадим володіє гарно вокалом, і коли я була на концерті Вадима Красноокого і Національного оркестру народних інструментів, я була приємно вражена тим, який репертуар, яка динаміка, яка харизма, як це виконується. І коли виникла ідея зробити концерт 21 червня у супроводі оркестру, і, власне, якраз першим, про що мені спало на думку, а чому б це не був Вадим Красноокий? Тому, власне, я і запросила Вадима для участі у цьому концерті. Я дуже сподіваюся, що глядачі, які прийдуть на цей концерт, будуть приємно здивовані, вражені, проведуть гарний вечір з нами. Власне, ми хочемо просто, щоб це був такий душевний, теплий, гарний вечір, в якому ми поєднаємося в оперному жанрі, рок-жанрі, в жанрі української народної музики, поп-музики, ну і так далі. Тобто це будуть такі чудові, гарні твори, які затронуть серця людей. Я впевнена в цьому.
Угу.
А ви набираєте оцей текст?
Вадим. Так.
В реальному часі? Круто.
Да.
Як гарно.
У вас є що добати?
Я теж навчався швидко набирати, але настільки швидко не можу. Я, правда, не думав, що я можу співати також.
Угу.
Ну, тобто те, що я роблю, це такий комбінована творчість. Тобто там і я і граю, і співаю, і пісні придумую, і якось там трошки підтанцьовую на сцені. Але так серйозно там сприймати себе за вокаліста, то ніколи такого не було. Власне, Наталка своїм запрошенням мене змусила над цим серйозно задуматися, що
Може, ти захочеш уроки вокалу? От десь займатися, хоч у тебе все чудово, але займаєшся, правда?
ну, я насправді займаюся вокалом останнім часом, тому що ми готуємо новий альбом з Mad Heads, і там є такі пісні, в яких мені потрібно співати не так, як я співав раніше, і тому я займаюся.
Угу.
Але знову ж таки, це все далеко не опера, так чи інакше.
Так тобі не потрібно, навіщо? Ти маєш мати своє обличчя, так?
<laughs> Ну чому? Я тепер уже <laughs> не знаю.
<laughs> Але чому б і ні, правда?
Наприклад, буквально вчора Один мій знайомий, з'ясувалося, що його дружина після 40 поступила в консерваторію і зараз виграє якісь конкурси, а до того ніколи не співала професійно.
Чудово. Ти бачиш.
Тому, можливо, оперна кар'єра у мене теж десь попереду <laughs> може бути.
Ну, світові приклади відомі. Велика видатна співачка Сазерленд почала теж після 40. І зробила світову кар'єру.
Ну, тобто, це класна штука. Наприклад, хто займається професійним спортом і до 40 там уже все давно закінчується, можна ще після 40 займатися <laughs> оперним співом професійно.
<laughs> Чудово.
Ну,
Я вже боюся, бо конкуренція.
а яка може між нами бути конкуренція?
<laughs> Я жартую, Вадиме, тому що...
<laughs> Це якби я претендував на роль оперної діви, але для цього треба ще операцію зробити дорогу.
Та хай Бог милує, ні, ти мені так подобаєшся, не треба.
На неї ще треба зібрати багато коштів. Ну, а зрештою, на даний момент для мене, звичайно, дуже цікаве це запрошення, дуже цікаве те, що ми збираємося зробити. І там справді будуть різні цікаві речі на цьому концерті. Він не буде суто оперним. Це, ну, все-таки це така поп-опера, доступна для широких слухачів.
Ні, звісно. Так, поп-опера.
І плюс іще там буде і рок, тому що Національний оркестр народних інструментів має програму, в якій на симфонічних і народних інструментах вони виконують світові рок-хіти. І у мене є досвід з ними ці хіти співати.
Так.
Тому декілька номерів будуть саме таких, наприклад, Deep Purple і Metallica під цимбали, бандури і кобзи.
Це дуже класно.
От.
<laughs> Ми маємо зараз такий складний час для України популяризувати українське мистецтво, популяризувати світове мистецтво, але наближене до українського мелосу, до української енергетики і до українських інструментів, власне.
<laughs>
І тому молодець Віктор Омелянович Гуцал, обожнюю цього диригента, прекрасний музикант, який іде в ногу з часом. Ось, він таки робить аранжування фантастичні для оркестру. І тому впродовж уже 15 років триває наша дружба і співпраця з цим чудовим оркестром. І ми щороку давали там по декілька сольних концертів, я з ним, власне, от в супроводі цього оркестру. Але цього року це дійсно така буде несподіванка, мабуть, для багатьох, тому що, хоча після проєкту «Зірки в опері», в якому я брала участь з Тіматі, то я думаю, що Вадим Красноокий – це просто best of the best.
Да, я думаю, що я більш універсальний просто.
Більш універсальний, так. Хоча я тобі хочу сказати, Тімоті теж заспівав на тому проєкті. Ми не сподівалися цього. Він тільки реп читає, а тут виявилося, що він міг теж щось заспівати. Але я думаю, що в нас дуже гарно все вийде, тому ми радо запрошуємо усіх глядачів, усіх слухачів, усіх наших друзів, поціновувачів мистецтва Вадима Красноокого, мистецтва Наталії Шелепницької. Приходьте 21 червня до філармонії на зустріч з нами.
Также читатели интересует, в частности, Оксана пишет нам, как проходит ваша репетиция, не сложно ли спеться, ведь вы такие разные.
У нас на даний момент була одна репетиція, де ми за півгодини зрозуміли, що все одразу виходить.
Нам було дуже гарно, було дуже комфортно, тому що, не дивлячись на те, що ми в різних жанрах, але ті твори, які ми виконуємо, вони лягають по голосу Вадиму, мені, і темброво поєднуються голоси, і все-таки в музичному, музикальному виконанні це теж дуже-дуже-дуже нам не було ніяких труднощів. Тому я думаю, що все буде гарно.
Ну, виглядало це буквально так. Ми зустрілися, трошки поспівали під гітару, трошки поспівали разом під мінус і зрозуміли, що ми один одного добре відчуваємо. Причому ми поспівали пісні Mad Heads, ми співали пісні з репертуару Наталки. І далі вже треба, ну, власне, готувати концертну програму.
Ну, от з наступного тижня у нас вже репетиції з оркестром.
І ці репетиції починаються з наступного тижня уже по-серйозному з оркестром, щоб все було так, як це буде на концерті.
Мгм. А какие именно композиции будете исполнять? Уже понятно, вы уже знаете список?
Так, вже репертуар складений, звісно. От, перше відділення — це будуть такі українські твори, українська класика, українські авторські пісні, мої пісні, які я написала, Вадима, авторські твори, дуети наші.
Что это будет примерно?
Тобто от в першому відділенні саме буде така українська поп-класика. А от уже в другому відділенні будуть неокласичні твори, будуть ті твори, про які говорив Вадим, що це буде і Beatles, і Deep Purple, тобто це будуть світові хіти.
Учитывая ваш необычный дуэт, интересно, Наталья слушает рок в повседневной жизни?
Так, мені Вадим подарував диски, я з задоволенням слухаю. Ну, я вам так скажу, що давним-давно, коли був живий Фредді Меркурі, відбувся фантастичний тандем Монсеррат Кабальє і Фредді Меркурі.
Мгм.
І колись я в інтерв'ю сказала, от як би було б гарно, якби в Україні такий був фантастичний, гарний співак, як Фредді Меркурі. Ось у нас є Вадим Красноокий.
Це <laughs> дуже серйозний аванс, <laughs> який мені треба відпрацювати тепер.
Ось, і я вже багато років, багато років тому назад хотіла зробити такий. Старайся. <laughs> Ось я.
Ну, і там є деякі ноти, які я не беру ще саме у Фредді Меркурі.
Все, приходь на уроки. Приходь на уроки, все вийде. Ось, тому от так от все, от, начебто жартуючи, але при тому всьому ми прийшли до такого цікавого тандему.
А совместных композиций в дуэте сколько вы будете исполнять?
Як мінімум дві, але зараз думаємо і про третю.
А то і три. А то і три, так.
Мгм. Следующий вопрос у нас от Романа. Есть ли артисты, за творчеством которых вы постоянно следите и вдохновляетесь? Если да, то кто?
Ну, я думаю, що тут у нас з Наталкою буде дуже, дуже різний перелік артистів.
Мгм.
Звичайно, не можна Бути музикантом, хоча є такий жарт, що ми музиканти, ми музику не слухаємо.
Слухаємо.
<laughs> Але насправді слухаємо, звичайно, і не можна без цього, тому що це і постійне джерело натхнення, і постійне джерело якихось ідей для власної творчості, тому що ніхто нічого не придумує на пустому місці.
<laughs>
Завжди ти чуєш, як хтось щось класно зробив, і ти хочеш зробити так, а воно виходить якось інакше в результаті, та по-своєму, і отак от і виникає нова музика, вона завжди виникає зі старої.
По-своєму, бо це твоє обличчя, так.
Ну, у мене, ну, ясно, я рокер, тобто я слухаю в основному рок-музику, дуже широкий спектр її, тому що свого часу Mad Heads починали з рок-н-ролів 50-х років, з того, з чого рок-музика почалася, і там великий пласт культури, який наші пересічні слухачі, в принципі, і не знають, тому що зараз молодь, яка цікавиться рок-музикою, ну, мабуть, знає рок-музику, починаючи з Нірвани, в кращому разі з Led Zeppelin, а ще 10 років до того, що відбувалося, це таке вже у нас мало відомо, ну, хіба що Елвіс Преслі.
Мгм.
От, але, тобто, там так багато музики, що нової можна вже би було і не створювати. Можна переслуховувати ту. Але нова музика створюється, і мені дуже приємно, що хоча за останній час рок-музика перестала бути такою революційною, як була 50 років до того, от, тим не менше там все ще виникають абсолютно геніальні групи, які створюють щось таке, що, ну, наприклад, як група Muse. От я слухаю їх музику і розумію, що це будуть слухати і через 10, і через 20, і через 30 років, і дивуватися геніальності цих музикантів. От, я слідкую за сучасними тенденціями в рок-музиці. Там найсильніше враження останнього часу — це, звичайно, 30 Seconds to Mars.
Мгм.
От, а стосовно класичної музики,
А, ну, розкажи, кого ти слухаєш.
ну, у мене просто є мінімальна музична освіта на рівні музичної школи, тому, звичайно ж, я на скрипці грав там і Вівальді, і, до речі кажучи, Вівальді мій улюблений композитор.
Я теж дуже люблю Вівальді. Фантастична музика, і вона гарно сприймається.
От, ну, тобто за його творчістю не треба слідкувати, і до неї треба просто повертатися. Тому що є такі, ну, от класика недаремно називається класикою.
Згодна. Це вічна музика, яка...
Дуже багато чого в сучасній музиці — це просто цитати з класики, це якісь фрагменти з Чайковського, з Моцарта, з Баха, зрештою, тільки перекручені на сучасний лад.
Верді. Так, так.
А інколи от я просто дивуюся, наприклад, ця відома місячна соната Бетховена, Вона звучить абсолютно як сучасна якась от поп-балада, да?
Угу, Бетховена. Угу. Тому що вже дуже багато інтерпретацій різних, розумієш?
Да, просто це видно, все звідти все йшло.
Вже осучаснення класичної музики.
Да, але вона не втрачає своєї сучасності.
Абсолютно ні. Вона буде відома, популярна і улюблена.
Коли слухаєш її вступ, здається, що зараз заспіває якась світова зірка під це щось, якийсь свій новий хіт.
Зірка, так. Насправді так і є, і Чайковського симфонії, і так далі. Це ті твори, які і наших українських композиторів, які фантастична яка музика, мелодія Скорика, яка вже стала просто світовою перлиною, стільки виконань цієї музики в різних інтерпретаціях. Тому мені приємно, що молодь зараз наближається до класичної музики. І, мабуть, якраз і моя в цьому задача полягає в тому, щоб наблизити сучасну молоду аудиторію, яка любить абсолютно різну динаміку музичну. Я це вже бачу, що спостерігаю за цим. Наприклад, мій син, він і його ж друзі, вони слухають і рок, і поп-музику, і хіп-хоп, і класичну музику. Тобто в них такі зараз різнобарвні смаки. І тому, мабуть, такими концертами ми повинні наблизити молодих людей до класичного мистецтва. От вчора був концерт в оперному театрі «Аншлаг». І я вам хочу сказати, що дуже багато молодої аудиторії, молоді в театрі, і це вже приємно. Тому, відповідаючи на запитання, що я слухаю, звісно, так як в мене консерваторська освіта, я академічна співачка, я отримала таку строгу, суто академічну освіту. Я слухаю і Рене Флемін, і Жоан Сазерленд, і Монсеррат Кабальє, Марію Каллас, і Лучано Паваротті, оскільки я з ним особисто знайома. От, і тому, взагалі, навіть не тільки тому, що я з ним знайома, тому що це видатний співак, але ще поталанило мені бути з ним знайомою. Тому, звісно, ця музика – це щоденна музика в моєму житті. Але, окрім цього, я слухаю і рок-музику, і гарну поп-музику. Мені дуже подобається Лара Фабіан, чому ні? Тобто мені подобається Селін Діон. Знову ж таки, я мала честь побувати на концерті в Лас-Вегас Селін Діон. І під цим враженням, як відбувається live-концерт, який перформанс, як вони це подають. Вона дає, не знаю, як на сьогоднішній день, але тоді вона 4 дні в тиждень давала в Caesars Palace свої перформанси, свій великий концерт сольний. І наскільки адаптована сцена, зала до її концерту, як це все рухалося, як це все інтерпретувалося. Оркестр сидить великий склад, потім через долю там якусь, там через 3 хвилини, так, на наступний твір, уже сидить камерний склад, потім взагалі тільки струнна група. Ну, фантастично.
Ну, в Лас-Вегасі вони там роблять такі речі, коли мусиш не чекати, поки в твоє місто приїде якийсь артист улюблений, а треба їхати в Лас-Вегас для того, щоб побачити те шоу і почути його там.
Я мрію про такі. Лас-Вегас.
Як Елвіс Преслі, наприклад, свого часу там скількись років виступав тільки в Лас-Вегасі і ніколи не виїжджав.
Так. Ну, так як зараз робить Селін Діон.
І, да, ну, я думаю, що
Вона практично дуже рідко кудись виїжджає зараз в якісь інші країни, вона дає концерти там, на літачку її привозять, вона там живе з родиною, тобто все в неї так якось це все гарно Передбачено, тому я отримала колосальне задоволення, мрію про такий концертний зал, щоб був у нас в Україні, щоб ми могли давати і академічні, і рок-концерти, і поєднані концерти, щоб була фантастична акустика. Я знаю, що ми прийдемо до цього, але до цього треба, щоб ще повернулися обличчям меценати, наша держава, яка б хотіла підтримувати мистецтво загалом. Ось, і тоді, звісно, це є комерція,
Бізнес, який би захотів на цьому заробляти, тому що насправді світовий шоу-бізнес – це дуже велика стаття доходів.
індустрія, тому насправді ми от мріємо про те, що в Україні мистецтво піднялося на такий світовий рівень. І ми прагнемо до цього, щоб відійти від фонограм, щоб давати лайв-концерти, живі концерти. Я просто закликаю своїх колег, забудьте про плюсові фонограми. Це настільки вже вчорашній день. Ніхто зараз в світі собі, жодна яка шанована людина, яка себе в першу чергу поважає, ніколи не дозволить вийти собі на сцену і співати під плюс. Це просто закидають, я не знаю. А у нас чомусь цим зловживають, і я просто не бійтеся співати вживу.
Ну, я можу сказати про от молоде покоління рок-виконавців українських.
Мгм.
Ну, і навіть не тільки молоде, а й ті, які там от, мої однолітки приблизно, я маю на увазі рок-гурти, то в рок-музиці українській, слава Богу, фонограму ніхто не використовував ніколи, і це принципово.
Мгм.
Ну, ні, можливо, хтось десь використовував, але загальна тенденція така, я зараз бачу от гурти, там, нове покоління вже гуртів, всі наживо грають, всі наживо співають, все класно.
Ну, слава Богу. Мгм. Це фантастично, так має бути.
Ну, тому що рок-музика там не може, да, там без енергетики взагалі не може, тому що в рок-музиці енергетика на першому місці.
Це зовсім інша енергетика. Так.
І як ми, наприклад, там часто приймаємо участь у зйомках, де доводиться під фонограму зніматися.
Мгм.
Ну, тобто є такий формат телешоу, є там відеокліпи, але, звичайно, ми цього не любимо як музиканти, тому що це зовсім інше відчуття, втрачається цей контакт і з аудиторією, і між собою, і головне, втрачається оцей момент магії створення музики.
Мгм. Так. Власне. Ну і щоразу це є інша емоція, інша динаміка, і інше відчуття. Як можна щоразу, наприклад, ну, я чому про це заговорила, я тобі поясню чому. Тому що, як правило, класичні академічні музиканти, це виключно, це неприпустимо співати під фонограму, але поп-музиканти чомусь собі це дозволяють. І дуже би хотілося, щоб от в нашому просторі все-таки залишилися ті, які поважають себе, поважають аудиторію, які поважають мистецтво і працюють вживу.
Треба рокерам і академічним виконавцям об'єднуватися і створювати тенденції, тренд створювати для того.
А ми що робимо? <laughs> Ми, власне, це і робимо, щоб своїм прикладом заразити тих людей, які...
Ну, якщо говорити про світовий шоу-бізнес, то нам багато в В чому до них іще далеко, звичайно, але що у нас однозначно є уже сьогодні, це наша народна музика, яка в тому числі є основою будь-якої і класичної музики, і для рок-музики це, ну, використовується, тому що ми знаємо, наприклад, що там сучасна найпопулярніша американська, британська рок-музика, вона базується на, ну, американська, на там кантрі завжди в основі, у британців там кельтська музика, ірландська, ну, тобто і так само український мелос, українська оця культурна і музична традиція, вона дуже багата, і це те, чим ми можемо скласти конкуренцію всім.
Так. Так. Всім, це правда.
Тобто тільки тут працювати і працювати, і ну, власне, те, що ми будемо робити і на цьому концерті, давати різні версії в різних формах. Ну, тобто більш сучасних, більш таких актуальних, такі зрозумілі і цікаві сучасним слухачам.
Власне, але ж знову ж таки, це будуть такі фантастичні інструменти, які передають, крім нашого вокалу, так, вони передають от звучання оркестру на цих інструментах, передають нашу патріотику, нашу українську душу. Я все-таки, я люблю Україну, і я так хочу, щоб наше мистецтво звучало у всьому світі. Щоб ми от розповіли світу, хто така Україна, що ми добрі, що ми гостинні, що ми любимо інші нації, що ми хочемо жити в мирі, в злагоді, в любові. І мистецтво об'єднує. Власне, не випадково наш концерт має назву «Музика єднає нас», мистецтво єднає нас. Тобто нехай от музика об'єднає нації, народи, нашу Україну, щоб ми якось все-таки повернулися обличчям один до одного, не дивлячись на національність, не дивлячись на віросповідування, не дивлячись на політичні вподобання, щоб ми навчилися один одного поважати, вміти вислухати один одного. Це так важливо. Не дивлячись на те, що, може, в кожного є своя думка, але, поважаючи думку іншого, ми поважаємо цю людину.
От Елены вопрос. Наталья, каково состояние оперного искусства в нашей стране и почему опера не так популярна в Украине, как в Европе, например? Что для этого нужно сделать?
Так. Я, відповідаючи на це запитання, зразу можу сказати, що класичне мистецтво, звісно, воно не має такої популярності, як в Італії, як в Європі, як в інших європейських країнах. Так? Чому? Поясню. Тому що завжди до класичного мистецтва якось ставилися так, що це незрозуміле мистецтво, що це якесь недоступне мистецтво. Це, звісно, це елітне мистецтво, це мистецтво вишуканих людей, які обізнані трошечки з музикою, які розуміють, які мають музичну освіту. Але все ж таки, перш за все, Ви знаєте, я вам приклад приведу, і, мабуть, це буде відразу очевидне. Колись ми прилетіли з родиною в Італію кататися на лижах. І нас зустрічає трансфер, і водій в цьому транспорті вмикає радіо, і в нього класичний FM, тобто звучить класична музика, звучить оперний співак. Я приємно була вражена. І я кажу: ви любите класичне мистецтво, ви любите оперу? Він каже: так, у нас це неможливо не любити, ми змалечку ходимо в оперний театр. Тобто це говорить про що? Якщо ми своїх дітей будемо своїм дітям привчати любов до класичного мистецтва, водити їх на концерти класичної музики, в оперний театр, вони не будуть говорити, що та ні, я не люблю оперу, та коли ти її чув, та я її не чув. То як же ж ти можеш її не любити, якщо ти ніколи це мистецтво не чув? Тому моя думка така. По-перше, змалечку прививати любов, дійсно розповідати, давати можливість слухати красиві твори Шопена, Моцарта, Вівальді, не якісь там ультра складні твори Шостаковича, бо тому що це вже все-таки більш сучасне мистецтво, хоча воно теж дуже гарне, але музика, яка ласкає наш слух, ось, але в класичному виконанні, то тоді все-таки буде культивуватися класичний жанр.
Та й не тільки слухати, я думаю, що й давати дітей навчатися грати на музичних інструментах, співати в хорах.
Навчатися, безумовно, коли ти з дитинства...
Насправді це ж дуже розвинено і в Європі, і в Сполучених Штатах.
Так.
Ну, більшість людей, з якими я спілкувався, так чи інакше, десь там в дитинстві на чомусь грали, десь співали, і зовсім інше сприйняття музики від цього йде. Ну, тому що, розуміючи, як створюється музика, можна отримати від неї набагато більше задоволення, можна значно більше там почути, і це набагато цікавіше слухати будь-який концерт, хоч класичною музикою, хоч роковою, хоч якою завгодно.
Так, власне. Ось, і до чого я б хотіла все-таки от продовжити, розвиваючи цю тему, що має керівництво держави теж ходити на концерти класичної музики. Спокон віків, якщо в театрі чи в концерт-холі присутні перші особи країни, цей концерт, цей спектакль набирає статусу зовсім іншого. І люди розуміють, що таке мистецтво підтримується державою. І якщо буде наше керівництво держави тільки ходити на п'ятий квартал, чи я не принижу нічиї гідності, це, але все-таки моя думка, що має все йти зверху. От від політики держави. Я розумію, що зараз складний час, я все це розумію, що зараз є першостепенні якісь, але культура – це не є другорядна річ. От, знаєте, висококультурна, освічена людина – це є культурна нація. Тому і багата нація. Тому моя думка така, що
Та зрештою розвиток культури це питання стратегічне, тому що те, що Держава не опікувалася по-серйозному цим питанням всі ці роки незалежної України, призвело до того, що ми зараз втратили частину території, тому що, ну, це боротьба за уми і серця наших громадян.
однозначно.
Якщо настільки наші громадяни були далекі від того, щоб відчувати себе українцями, що вони могли хотіти стати громадянами іншої країни масово, або взяти зброю і почати стріляти в своїх співгромадян, то це якраз результат абсолютно провальної культурної політики і інформаційної політики, але це дуже пов'язані речі на сьогодні.
Мгм.
Інформаційний простір взагалі зараз має більший вплив, ніж просто зброя, наприклад. А культура – це те, на чому цей інформаційний простір будується. Тобто, якщо у нас є спільний інформаційний простір, значить у нас є спільні культурні цінності і розуміння одне одного. І це тільки, точніше, ну, це найефективніший шлях в сучасному світі побудувати міцну державу, країну, в якій громадяни будуть єдиним суспільством, і їх дуже важко буде відколоти, якось там прозомбувати <laughs> із-за кордону, з будь-якого кордону.
Ви знаєте, от знову ж таки, якби я народилася на Західній Україні, ти ж теж, так, ні?
Ні, я киянин.
Ти киянин?
Так. Причому зі східним корінням.
Ага, о, як гарно, бачиш, східним, так ми ще й об'єднуємо регіони.
У мене і тато, і мама з різних.
Хоча я вже більше 20 років живу в Києві, але не дивлячись на те, звісно, моє виховання в таких західних традиціях. Патріотизм, любов до України, любов до своєї музики, до пісні. Народна музика, класична музика звучала в моїй родині змалечку. Моя мама прекрасно співає, там в родині всі співочі. Ось, і якби все ж таки у всіх регіонах України оцей патріотичний дух розвивався, любов до України, в нас не було б сьогодні того, що ми маємо. Ти абсолютно вірно говориш, що змалечку треба розвивати патріотичний, такий, знаєте, от настрій в молоді, в людей, любов, повагу. От це найважливіші цінності. Я як посол миру, я буваю в різних країнах, я як співачка, звісно, теж. І мені приходилося бути в Палестині, в Ізраїлі, де впродовж багатьох років тривають протиріччя на політичному, на релігійному, на територіальному поприщі. І це дуже хвилює мене, як жінку, як маму, як дружину, тому що ми маємо берегти своїх чоловіків. Це є наша сильна сторона, наш сильний бік. І тому так важливо, щоб зараз ці протистояння припинилися. І я дуже хочу, щоб люди почули один одного, щоб навчилися все-таки чути один одного. Давайте припинимо оці протиріччя. Ми поважаємо, любимо. У мене багато друзів Східної України, у мене багато друзів в Росії. І коли ми спілкуємося, у нас немає якоїсь ворожнечі. Чому ця ворожнеча пропагується, чому вона нав'язується?
Мав.
Ну, чому це вже питання, <laughs> очевидно, риторичне, є великі політичні
Безумовно, безумовно.
Давайте
Тому ми
інтереси і велика
немножко отойдем от политики
митці.
політична гра.
все же, да. От Татьяны вопрос. Расскажите, это единоразовый проект или вы планируете делать тур или, скажем, записывать совместный сингл? Будет ли продолжение вашего творческого дуэта?
Зараз важко сказати, тому що треба зробити перший крок і побачити, що з того вийде.
Угу.
В принципі, все інше теж можливо, чому ні.
Так, чому ні? І насправді я думаю, що я сподіваюся, що все буде дуже гарно, то можна було б зробити український тур, і, можливо, навіть з таким концертом можна було б поїхати в інші країни. Ось для цього потрібно просто правильний стратегічний план розвитку цього проекту, фінансування, безумовно, тому що без цього теж дуже важко щось робити. Тому ясно, що такі думки такі є.
Мгм. Вадим, а скажите, как ваши музыканты отнеслись к тому, что вы будете петь с оперной певицей?
Я насправді не впевнений, чи вони знають, тому що ми от тільки почали це.
А чого це ви не афішуєте?
<laughs> Ну, це у нас така свіжа ідея, і я з групою не обговорював, власне, цей концерт. Але той виступ з оркестром, який у мене був, то, в принципі, дуже позитивне ставлення.
Мгм.
Справа в тому, що ну, всі учасники групи, вони такі живі, граючі музиканти, які приймають участь в багатьох інших проєктах, кожен з учасників групи Mad Heads.
Мгм.
І, наприклад, наш тромбоніст, соліст державного оркестру духового.
Угу.
От, і вони разом з трубачем роблять власний ще проєкт такий по сербським мелодіям.
Як цікаво.
Цікаво, так. І крім того, барабанщик грає в кількох кавер-групах рок-музику.
Угу.
От, і ну, їх запрошують там в різні проекти. Тобто, ну, я вважаю, що це нормально. Я не ставлю своїм музикантам умови, щоб вони ну, працювали тільки в Mad Heads, тому що я вважаю, що дуже важливо, щоб музикант мав власне можливість пробувати себе в різних напрямках, постійно розвиватися, постійно пробувати щось нове, тому що це потік ідеї, це ну, власне, те, що це стимулює до розвитку.
Угу. Угу. Це стимулює до розвитку, це так.